У Нововолинську відзначили найуспішніших школярів і спортсменів року. двадцять сьомого травня у Центрі дитячої та юнацької творчості відбулося щорічне свято відзнак і досягнень – бал олімпійців. Цей захід уже традиційно об'єднує талановитих учнів, спортсменів, педагогів і наставників, які впродовж року демонстрували високі результати. Цьогоріч у восьми номінаціях відзначили понад сто сорок учасників. Серед них і юні науковці, лінгвісти, дослідники, краєзнавці, спортсмени, а також творчі колективи і талановиті особистості. Подяками міського голови було відзначено дванадцять педагогів за якісну підготовку вихованців до предметних олімпіад, конкурсів і спортивних змагань. Також освітяни були нагороджені почесними грамотами, які вручив начальник управління освіти Олег Янюк.
Сьогодні в нашому залі зібрались найкращі педагоги, найкращі учні і найкращі батьки нашої громади. Ви знаєте, дуже важко, я знаю по собі, виховати вихованця, який здобуде перемогу на олімпіадах місцевого, обласного, всеукраїнського рівня. Дуже важко вихованцям нашим, адже діти, крім шкільного всього матеріалу, мусять вчити надбагато для того, щоб стати переможцями. Ну і дуже важко нашим батькам, адже їм саме треба підтримати, забезпечити і створити умови для того, щоб ми могли мати таких переможців. Тому я вам щиро дякую за вашу просто титанічну роботу.
Урочисту атмосферу свята доповнили музичні виступи вихованців Центру дитячої та юнацької творчості, які подарували глядачам яскраві емоції.